Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на розмову, на спільні роздуми, на добрий і теплий час.
Поставте вподобайку. Якщо ви не підписані на канал, підпишіться і майте можливість поширити це відео.
Сьогодні ми хотіли спільно з вами на початку переглянути одне відео, котре було записано 12 березня цього року на початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. Подивіться, будь ласка.
Привіт, мене звати Христина, і я сьогодні у Львові. Я приїхала з Харківської області через ті обставини, що на нашій території почалася війна. І тут я познайомилась дуже з гарною родиною зі Львова. І у нас, ми можемо сказати, є дуже багато спільного. Оксанко?
Я називаюся Оксана, і ми з Христиною познайомилися, так якби це не було, завдяки війні. Ми не зналися до того. І коли Христина приїхала у Львів, і ми так трохи більше запізналися, ми справді виявили, що в нас є одна спільна риса, яка дуже-дуже цінна і дуже важлива. Коли ми збирали речі, коли ми обоє думали, Христя в себе вдома.
Що як ти покидаєш рідний дім і береш найцінніше, що ти розумієш, що це, можливо, останнє, що ти можеш взяти з собою. І, ну, це звичайні речі, банальні, там, паспорти, телефони, документи, гроші. І одна з найцінніших речей – це моєї бабусі хустинка, яка вона подарувала мені і казала, що це як спадок дитина, будеш носити, мене пам'ятати. І це як моя <laughs> спадщина, як така пам'ять, і це як мій дім, частинка мого дому, бо, можливо, вже його і не буде.
Угу. І я також, так виявилося, що я також ховала в ті речі, які були найцінніші, в той рюкзачок. І там також опинилася хустина моєї прабабусі. І це теж для мене про те, що пам'ять роду, пам'ять про те, хто я, хто я така, що було цінно для моїх предків.
Це і де все починалося, то дуже є важливо насправді.
І де все. Так.
І немає значення, з якого ти регіону України, і немає значення, якого ти віку, як тебе звуть.
Єдине, що нас поєднує зараз, це те, що ми маємо спільне майбутнє
І теж спільне минуле.
і спільне минуле з будь-якого регіону.
Бо ми всі українці, які такі багаті. То дякую дуже.
Дякую, Христиночко, дуже рада, що зустріла вас.
Хотів відразу запитатися, як ти почувалася, коли ти дізналася, що в тебе була та сама цінність, яка була для твоєї нової знайомої.
Для мене це було таким трохи і здивуванням, і я була заскочена. І теж було приємно для мене. Тому що це про, власне, те, що ти сказав, це про цінності. Це про цінність зберігання родинного скарбу, зберігання коренів, про цінність пам'яті минулого, хто ти, який твій рід. Це мені про це. І що це справді отак різно віддалені люди з різно віддалених регіонів, але вони мають спільні цінності. І для мене це було про це.
Це якийсь такий якір. Ну, ми знаємо, що Христина збиралася їхати за кордон, і для неї це взагалі питання такого, чи взагалі вона колись повернеться. І оце як якийсь такий якір, який вона взяла з собою, щоб де б вона не була, воно буде її тримати, нагадувати про те, звідки вона є і хто вона.
Угу. Так. Ми говорили вже трохи про це, але я думаю, собі варто про це буде нагадати в чергове, про те, наскільки пам'ять роду, народу, пам'ять нації, вона є якимось таким елементом моєї ідентичності. Що так, наче я не можу сказати собі, а хто є я, без того, щоб відповісти на запитання, а хто були мої предки, а хто є мій народ. І мені здається, що такі речі, як речі культури, фізичні речі, але теж такі нематеріальні речі, наші пісні, наші історії, наші легенди, історії наших родів, історії наших сімей, родин – це те, що дає мені можливість усвідомити і мати коріння.
Поки ти є дитина, поки ти є ще юнак, Поки ти ще молода особа, якось оті речі випадають з поля зору.
Угу.
Так ніби є якісь нагальніші справи. Я собі себе згадую, коли там баба розповідала якісь речі з історії своєї родини. Мені дуже це хотілося чути, але я нічого не міг запам'ятати.
Угу.
От я зараз собі думаю, я це ніде не записав, я цього не пам'ятаю. Собі згадую теж, коли я розмовляв там з татом чи вже спокійним і спокійними родичами тата про іншу родину, та я теж багато речей не запам'ятав і не записав. Це якби як щось втратилося та з відходом тих людей.
Угу. Я теж думаю собі, що в тому є якась така от мудрість поколінь. Ти, будучи юним, ми якось про то так не дуже вглиблюємося і запам'ятовуємо. Але в нас є наші батьки, які в той вік, коли нам ще вітер в голові, вони вже є от такого віку, як ми, і трохи старші, 30+, 40+, і вони вже чітко усвідомлюють цінність того і чітко намагаються це відтворити, зберегти і якби продовжити.
Угу.
І коли ми станемо на їхнє місце, а вони стануть бабцями і дідусями, то потім наше завдання буде ну, так якби оце передавати і зберігати. І я теж думаю собі, чому ми маємо, що багато втраченого, те, що ти кажеш, багато втраченого. Бо покоління наших батьків, покоління людей, народжених в совєтський період, було дуже травмоване. Ми теж через ті покоління теж таку отримали травматичний спадок.
Угу.
Але про що я? Вони були насильницько амнезовані. Їхню пам'ять роду було насильницько, якщо або справді витерто, або знецінено, або під страхом смерті заборонено, смерті чи висилки, поневірянь було заборонено.
Так цікаво, в нас в хаті де-не-де стоять такі, якби якірці. Та? Десь там веретено від баби,
Угу.
десь там фотографії, ще такі в сепії чорнобілі нашої родини. І часто друзі, коли до нас заходять, їх оті речі зацікавлюють. І ніби зацікавлюючись, вони тим самим готові почути щось про родину. В нас багато було альбомів.
Угу.
І ми коли сідали, ми ті альбоми розгортали, ми дивилися на давні фотографії, зразу стільки спогадів приходило, можна було про ті речі розповісти. Як воно цікаво є, коли в таку добу все переводиться в електронний формат, як мало в наших домах є таких якорців, про які би можна було розповісти своїм дітям,
Угу. Угу.
внукам. Та у нас часто вже, ну, весь інтер'єр змінений під сучасне. Ну, не значить, що треба лишати старі речі, але просто нема навіть якби так от за що зачепитися, щоб можна було розповісти, ну, зацікавити навіть дітей і внуків, ну, чимось, якимись спогадами.
Угу. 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 Ти знаєш, ти зараз дуже так дуже влучно підмітив, бо я собі згадую от хату моєї баби, але теж моєї мами. І зараз вже в мене я вішаю рушники.
Угу.
Це ж теж щось, що, власне, як ти кажеш, якірцем для мене, для дітей, які сюди приходять, для племінників, як якірець, о, це щось про мій народ.
Угу.
Теж я думаю собі, наскільки важливо, як ми збираємося пісні співати. Їх чують діти, я завжди з трепетом вдячна, як ми робимо нас зустрічі на коляді. І діти гасають, і діти це чують, не чують, але вони це слухають, вони це чують, бо батьки їхні це співають, і вони будуть ті коляди пам'ятати.
Угу. Я пригадую, якийсь такий період був, коли в школах давали завдання робити родинне дерево.
Угу.
Ну, я не знаю, як є, але я думаю, що зараз теж такі речі є. І це цінно, бо тоді справді ти силою факту, що тобі треба зробити домашнє завдання, підходиш до своєї мами, чи до бабці, до діда, до тата і кажеш, розкажи щось про свою родину. І це теж така якби нагода знову підняти інформацію і попробувати, ну, це поскладати в пазли, щоб зрозуміти, хто ти є.
Угу. Що тобі особисто дає пам'ять роду? Хто ти? Що ти відчуваєш, коли ти про це говориш, думаєш? Що ти відчуваєш, які ти маєш користь з того?
У мене перше відчуття є це, що я є багатий. Тобто я, знаючи тих людей, які мені стали знайомі, чи бо я з ними ще знався, чи стали знайомі, бо мені про них розповіли, я ніби таким чуюся багатим на таких, ну, щирих, простих людей.
Угу. Угу. Я теж маю таке велике відчуття вдячності, коли я думаю про родину, думаю про цю пам'ять. Вдячності за те, що Я є тут, де я є, я є тою, ким я є, завдяки ним. І кожного разу, навіть ідучи на цвинтар, я собі думаю, в нашому народі є оця традиція відвідувати цвинтарі, прибирати цвинтарі. Для мене це теж про те саме, про збереження пам'яті, як збереження коріння і теж віддавання, ну, такої вдячності тим предкам. Дякую тобі дуже за цю розмову, за ті речі, про які ми зараз говоримо.
Так, теж дякую за те, що ти бережеш скарб, який є такий, якби, передаваний з покоління в покоління, бо це насправді вартує багато.
Угу. Угу. Я хустку сьогодні теж взяла на запис нашої розмови, вона мене гріє і в прямому, і в такому переносному стосунку. Якщо в когось з вас є такі речі, напишіть про них, напишіть свій досвід. Це так цікаво, бо ми можемо тим взаємно збагачуватися. Зробіть фотографії, додайте їх в коментарі.
Запишіть ще пісні, які співають ваші бабусі.
Угу.
Запишіть це просто навіть на телефон. Ну, закиньте це десь в себе на комп'ютер, нехай буде папка давніх пісень. Колись через років 10-15 ваші діти підростуть і скажуть: мама, ти пам'ятаєш, тату, пам'ятаєш, як то бабця співала? Ви скажете: чекай, я знайду. Може, ви не будете в пам'яті мати своїй в голові, бо часом у нас багато інформації, але на комп'ютері чи десь на якомусь диску точно знайдеться місце для таких речей.
До зустрічі!
Па-па.